When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop.
Що ж, приїхали ми сьогодні на поле. Будемо орати. Будемо орати трактором ЮМЗ 8240 і трактор ЛТЗ 60 на моторі Д65. Ось такий. Дивлюся, трошки якби мокровато. Ось. Поле після гречки. На зиму ми не встигли згорати. Бачите, ліпиться. Але потрібно, поки є можливість, потрібно зорати. Ще передають морози, тому треба, щоб хоча б земля хоч чуть-чуть би перемерзла. Ось. Тому давайте будемо пробувати орати. Так, брат відбиває загонку. Зараз подивимося, чи плуг підналаштований, а то ми його знімали. Зараз. Ось так, земля мокра. Да, щось мало бере. Задній корпус мало бере із-за того, що загнутий. Ось видно, догори він загнутий. Що зараз зробимо трошки довшого вінта. Попередній глибше беруть, задній менше. І все. Подивимося, як воно виходить. На сторону не затягує? Ай да, давай. Ми сильно глибоко не оремо. Побачу, багато хто по 30, 25 плюс оруть. По 30 см. Ми стільки не оремо, так як у нас земля суглинок, чуть глибше копнув і зразу вже аж рижа глинка вилітає. Тому оремо 20 см десь, глибше не оремо. Все, ще чуть підналаштували, додали чуть-чуть глибини. Що ж, начебто непогано.
Все, дивлюсь, колеса рівненько йдуть, не затягує. Добре. Так, ну помчали і ми будемо пробувати. Трохи мокровато. А там, ось там долина з тої сторони. Але думаю, ми за сьогодні до долини точно не дійдемо. Можливо, ще за цей день підсохне трошки. Так, в мене плуг ніхто не знімав, тому регулювати не потрібно. Будемо зразу орати. <coughs> Надіюся, сьогодні нічого не відірвемо, бо тут трошки є пеньків після старого саду. Вже пройшло вже років 4, а пеньки все одно є. Ось. Так. Що ж, зразу включаємо передок. О. По-моєму, яку давайте з другої почнемо. Тож, середній корпус трошки не докидає. Треба підігнути буде його. Що ж, давайте з третьої. В принципі, непогано. Трошки мокрова, то чуть затягує. Видно по колесах. Влад відбив вроді рівненько. <laughs> Потім як будемо виорювати, буде видно рівно чи ні. Така в нас краса. Скоро почне все зеленіти, тоді буде дуже гарно.
О, якраз супер, якраз мені лишається на півплуга. Зараз тільки оцей п'ятачок заберу і все буде круто. І ось так гарненько вийшло. Все, супер. От таку кинув. Ось такі ще, друзі, получаються пеньки. Ого. Ще живий, бачите. Вони тут довгі просто. Ось такі пеньки попадаються. Вон ще один. І перед трактором. Ось такі. Поставимо сюди. Попробуємо вивезти, якщо не загубимо. Що ж, друзі, орав я і на ЮМЗ, і на ltz 60, і на мтз 80, мтз 82, і не на одному мтз я орав. Було в мене два мтз 80, на яких я орав, і два мтз 82. Теж один новіший, другий там старіший, 92 і 2006 рік. Ось такі МТЗ були з ведучим передком. Якби практика в мене була оранки на МТЗ. Що можу сказати, зі всіх тракторів, на яких я орав, ltz 60 самий такий, саме мені більше сподобався. В ньому не ореш, а всю дорогу кайфуєш.
Тягає тих самих 3,35, навіть не напрягаючись. Зараз я вам покажу приблизно, який результат. В обох тракторів плуги 3,35. Ось. Але ЛТЗ останній корпус трошки мілкіше бере, бо він зігнутий. Але суть зараз ви побачите. Давай, давай, заводь, гайда. Зараз покажу, який слід лишає ЛТЗ і який слід лишає ЮМЗ. Що він і важчий, і мощніший. Ось ЛТЗ оре без блокіровки. ЮМЗ час від часу включає блокіровку. І ось показую слід. Бачите, ось протектор відбився. Не знаю, камера не передає. Ну ось, дивіться, він навіть взагалі не пробуксовує трактор. Що можу сказати про ЮМЗ, що він тягший і мощніший, бо і мотор СМД 24 стоїть. Тягає з тих самих 3,35, але передок МТЗовський і передок велику роль грає. Із-за того, що там самоблокуючий і постійних два передніх колеса крутиться. Тут всього-навсього лише одне колесо переднє крутиться в нагрузки. І відповідно він пробуксовує. Зараз я вам покажу. Поки що їдемо без блокіровки. Так, проїхав. Те, щоб на тому самому місці приблизно було. І показую слід ЮМЗ. Дивіться, який слід. Повністю зритий. Ось, бачите, дивіться. Карбами зриває. Значить, йде в нього що? Значить, він пробуксовує, правильно. Тому так.
Так що велику роль грає передок, який стоїть. МТЗовський передок відпочиває. Десь, як то кажуть, в сторонці курить тихенько, поки передок від Т40 працює. Ось. І для оранки самий класний трактор — це ltz 60. І на реверсі можна орати, і друга, третя, в залежності, яка земля, яка глибина. Оре він бігом, і на реверсі городи дуже, дуже зручно орати. Чи навіть відорювати десь. Ось. Ну, це особисто моя думка. Якщо що, може, якщо я помиляюсь, напишіть в коментарях. Буде цікаво ще когось послухати. Можливо, хтось і працював на ltz 60. Якщо працювали, відпишіться, як він вам іменно в оранці, бо так в остальних роботах він нічим не відрізняється від остальних тракторів. Ось. А в оранці мені цікаво, може хтось щось і скаже. Так, МТЗ. І ось так ЮМЗ. Це що я з блокіровкою йшов. Без блокіровки набагато більше зриває.
Да, ЛТЗшка останній корпус десь сантиметрів 15 бере, не більше. Ось ще корінець свіжий. Ось, тому глибоко нема сенсу орати. Так, погнемо, порвемо і на цьому буде все. Ось, друзі, вже скільки років оремо це поле, як великі пеньки попадаються ескаватором, старались викорчовувати їх. Але все одно десь і коріння, і пеньочки попадаються. Ось на леміху наварена ресора. Ось видно, кусочок зігнув її. Ну то не страшне. А ось зігнув самого леміха. Ось, видно, як я його зігнув. Зараз будемо міняти. І он кілька запасних взяв з собою. Теж беушні, варені, тому що на це поле якось нові неохота брати, щоб не поламати. Ось оці. Зараз замінимо і поїдемо далі орати. В общем, не можу я зняти леміха. Чи леміша. Леміша. Ось, прокручується. Вже запираємо, а воно все одно прокручується. От цього не можу зняти і з цієї сторони теж. Вже підставляли поліно, щоб зажати леміша. Все одно не виходить. Притримати плоскогубцями не можемо. Сідло теж заставляли монтіровку і типа якби за це зажимали. Все одно прокручується. Зараз брат поїхав, там під лісом є кусочок бревна лежить метрового. Зараз він його привезе, попробуємо поставити під леміш.
І вижатися на навіски, щоб зажати добре. Надіюсь, тоді так вийде. По-другому в нас ніяк не виходить його відкрутити. Все, і везуть мені моє поліно. Є. Зараз будемо знімати. Надіюсь, що все вийде. В голові то все дуже класно виглядає. Що я? Все-таки мій метод спрацював. Ось поставили на поліно. Вижалися, зажали, так ми його і викрутили. Таким зараз самим методом попробуємо і передній. Якщо, звісно, буде як підлізти там крутити.
У нас получилося!
Да, так би. Хтось думав вже додому їхати, але нічого. Обірвали. Зараз поставимо другий. І все, поїдемо. Так, все, поміняли. Чіпив, звісно, на два болта. Один лише на запас мав десь ще зачіпиться вірвець. То сьогодні з собою болти не взяли. Забули коробку вдома. Ну то ладно. Так, що ж, поки ми гралися, вже б, напевно, кінчали би цю загонку. Але нічого, зараз ми її будемо. Ось так зігнуло цього леміха чи леміша. Ось. Зараз будемо далі орати. Що ж, відбиваємо нову загонку, відіб'ємо, пооремо ще, мабуть, з півгодинки. І на сьогодні все, вже завтра будемо доорувати. Бо треба трошки плуги попідтягувати, бо по кілька разів за цей забилися ті. В нього плуги забилися, а він собі лупашить одним корпусом. Нормально так. <laughs> Вообще на розслабоні орав. Давай їй. Він собі, напевно, в телефоні клацав чи що щось. О, то друге діло.
Все, друзі, на сьогодні закінчили. Будемо доорювати завтра. Так, сьогодні гарненько попрацювали. Більшу половину, я думаю, зорали. Що ж, сьогодні в нас другий день. Будемо доорювати наше поле. Ось, поприїжджали. Зараз невеличка підготовочка і все, і в роботу. Вдома сьогодні поперетягували всі болти, гайки. Обдивилися техніку, де треба масла доляли, солярки, таку воду. І все, і можна працювати. Вверху орали, там було набагато сухіше, трактори орали без проблем. Знизу трошки мокріше, ось тут невеличка горка, но затяжна така, без блокіровки, і ЛТЗшка вже тяжко оре. Пішов без блокіровочки. Видно, що одне колесо хуче крутиться, друге помаліше. ЮМЗ тут буде тільки з блокіровкою.
Що ж, друзі, ось ми і закінчуємо вже наше поле. Як бачите, ось там під лісом дуже великий горбок. Там саме більше намучились, бо там глейка. Прям рижа така земля, можна сказати, практично одна глина. Ось. І трошки мокровато. Якби ось ця долина була би сухіша, було би набагато швидше і легше для нас і на техніку. Ось так у нас вийшло. Я думаю, що буде. Через тиждень передають морози, воно, надіюсь, ще чуть підмерзне, трошки вимерзне і буде краще. Тому що ще якийсь місяць і прийдеться закривати вологу, а можливо ще й швидше. Все, друзі, закінчили ми ось це поле, повністю вже повідорювали, зробили все гарненько. І то у нас пішло неповних 2 дня. Ось. Всім дякую за перегляд і до зустрічі у новому відео.
When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop. Baby, so cold.